Пане Олексію, Україна та МВФ досягли домовленостей на рівні персоналу про нову програму підтримки. Простими словами, для українців, як це безпосередньо їх торкнеться?
Дякую вам за запитання. Ну, по-перше, дійсно для нас це дуже важлива угода, і, скажімо так, будь-які домовленості з МВФ – це завжди такий індикатор для наших партнерів, які нас підтримують і фінансово, і будь-як питання того, що українська дійсно економіка має можливість повертати борги, існувати і навіть трошки зміцнюватись, скажімо так, під час війни. Що стосується конкретних пунктів, які обговорювались, ну я перед тим, як обговорювати, я хочу сказати, що я завжди на комітеті фінансовому, в якому я працюю, митному податковому, говорю про те, що наші підприємці поки що не готові до європейського оподаткування, але вони повністю готові до європейських стимулів розвитку бізнесу. Якщо ми говоримо конкретні пункти, по-перше, це так званий закон про OLX, який вже достатньо довго обговорюється, це оподаткування на електронних платформах. Ми вже його обговорювали в Верховній Раді, повертали навіть на розгляд Кабміну. На сьогодні в першому читанні в комітеті є прийняті нормальні норми, які говорять про те, що є можливість давати пільгу в 2000 євро нашим українцям, які хочуть продавати якісь свої особисті речі. Тобто ми повинні оподатковувати бізнес, а не побут. І це є одним з важливих пунктів. Другий пункт, який стосується митниці, йде мова про імпорт товарів, посилок, які коштують нижче 150 доларів, що на них повинно нараховуватись ПДВ, оподаткування, а також питання детинізації. Теж над цим працює уряд і Верховна Рада. Можу сказати, що навіть в бюджеті на 26 рік закладено 60 мільярдів гривень саме з питань детинізації. Був такий пункт, поки що він у обговоренні стосовно військового збору. Він сьогодні в нас 5%, і МВФ говорить, що якщо війна зупиниться, ми не повинні повертатись до того, як в нас було до війни, а це 1,5%. Це поки що таке питання, ну, ще раз повторюсь, воно заслуговує окремого обговорення. Ну і, звичайно, дуже важливим пунктом є для наших партнерів саме збалансована і якісна робота Верховної Ради і прийняття, своєчасне прийняття збалансованого бюджету.
Чи обговорюють, що відтепер назавжди для України 5%?
У нас армія була до початку війни приблизно 300 тисяч, а сьогодні нараховує більше мільйона наших військових. І це навантаження повністю Накладається сьогодні на державу, і, звичайно, держава повинна десь брати гроші. На сьогодні ми входимо в дев'ятку країн, які найбільше витрачають в світі на утримання своєї армії і військового бюджету. Окрім того, на наступний рік, на 26-й рік, потреби на Збройні Сили України, про це говорив президент, складають майже 120 мільярдів, серед яких своїми коштами ми покриваємо приблизно 60 мільярдів. Ще 60 потрібно знайти. Це 60 не тільки гроші, це і озброя, це і формат «Рамштайн», це і підтримка наших партнерів. Але сьогодні ми маємо дуже велику армію, наші Збройні Сили, яка потребує утримання. І який буде фінансовий стан країни після війни, дуже важко прогнозувати. Ви обговорювали трошки раніше заморожені російські активи. Ми дуже сподіваємося, я вважаю, що ми найближче до них за весь час війни до отримання цих коштів, але на 100% сьогодні, мені здається, ніхто не може гарантувати, що ми їх можемо отримати. І дійсно це буде вперше за всю історію, коли якась країна зможе отримати суверенні активи іншої країни, тому що навіть під час Другої світової війни такого не було.
Яка ситуація зараз із ухваленням державного бюджету?
Поки наші Збройні сили борються з ворогом, а антикорупційні органи борються з корупцією, дехто з політиків борються за владу і використовують різні інструменти. Так, дійсно, МВФ наголошує, ще раз повторюсь, на тому, що один з пунктів стабільного фінансування нашої країни, і не тільки МВФ, а й партнерами, є саме стабільна і якісна робота Верховної Ради і своєчасне прийняття рішень. Тому що навіть така програма, як Ukraine Facility, а це фінансування нашої країни в рамках 50 мільярдів євро, проходить саме в форматі реформи в обмін на гроші або гроші в обмін на реформи. І це дуже важливо працювати сьогодні якісно і швидко. Чи приймемо другого, третього? Ну, дуже сподіваюся. Чи намагається хтось маніпулювати цим питанням? Так, намагається. Сьогодні є два питання, які поки що не вирішені. Це 4% ПДФО, які хочуть передати і збільшити фінансування громад, і питання збільшення заробітних плат нашим вчителям. Це два поки що невирішених питання. Якщо ми приймаємо не 3, не 2, 3 грудня, а 20 грудня бюджет, то всі процеси, скажімо так, працюють нормально, і наші Збройні сили будуть профінансовані в повному обсязі, і ніяких проблем поки що, слава Богу, з цим не буде. Але якщо буде затягнуто більш ніж 20 грудня, то тоді вже починаються деякі процеси, які, на жаль, в першу чергу можуть відображатись саме на фінансуванні Збройних сил України.